Добрий день! В цьому відео ми нагадаємо означення та основні властивості інтеграла Іто, тобто інтегралу від випадкових процесів за вінерівським процесом. Ми не будемо наводити докладне обґрунтування означення, докладне доведення властивостей. Припускається, що це може бути відомим з курсу теорії випадкових процесів. Але в будь-якому випадку всі основні властивості, які нам будуть потрібні надалі в курсі, ми нагадаємо. Ми нагадаємо означення інтеграла Іто, властивості і формулу Іто, тобто формулу заміни змінної в нашому стохастичному інтегралі. Інтеграл Іто – це інтеграл за вінерівським процесом W від певного процесу XS. І процес XS має задовольняти наступні властивості. Цей процес має бути вимірним, як функція двох змінних t і омега маленьке, елемент простору елементарних подій. Він повинен бути неупереджуючим, тобто процес XT має бути узгодженим з фільтрацією потоком сігма-алгебр, породжених значеннями вінерівського процесу. І крім того, повинна бути виконана ось така скінченність інтегралу. Інтеграл від математичного сподівання квадрату. Можна відмітити, що означення інтеграла Іто розповсюджується на процеси, у яких замість скінченності такого інтегралу вимагається скінченність майже напевно інтегралу від квадрату випадкового процесу. Але ось в останньому випадку з такою умовою інтеграл буде мати, скажімо так, менш зручні властивості. Ми не будемо цей випадок розглядати, ми в нашому інтегралі будемо припускати, що виконується скінченність ось вказаного виразу. Конструкція інтеграла Іто стартує з означення інтегралу від ступеневого процесу. Якщо ми розглядаємо інтеграл на певному відрізку 0 t велике, ми ділимо цей відрізок точками t0, t1 і так далі, tn. На кожному півінтервалі ti, ti плюс 1 припускаємо, що наш процес має одне і те ж значення. Це випадкова величина, але вона є постійною на цьому півінтервалі, або наш ступеневий процес записаний в вказаному вигляді. У нас х шапочкою t – це якраз процес вказаного вигляду, і такі процеси називаються ступеневими. Для таких процесів також припускається, що вказані величини вимірні відносно сігма-алгебри, що відповідає точці TI. Це потрібно, щоб вказаний процес був узгодженим. І вказані величини мають скінченні математичні сподівання квадратів. Це гарантує, що х з шапочкою t задовольняє вказану умову. Для таких процесів ми покладаємо інтеграл рівний вказаному виразу. Тобто ми наші значення ксі множимо на прирости вінерівських процесів по відповідних півінтервалах і беремо суму по всіх відрізочках нашого розбиття. Це інтеграл для нашого ступеневого процесу. Далі доводиться, що будь-який процес xt з властивостями, вказаними на початку нашого пункту, має послідовність ступеневих процесів xtn, які наближають наш xt у вказаному сенсі. І далі певними технічними діями доводиться, що тоді існує ліміт ось таких інтегралів від наших ступеневих процесів. І ось такий ліміт і називається нашим інтегралом від xt за вінерівським процесом dWt. Ліміт розуміється в сенсі середньоквадратичної збіжності. Математичне сподівання квадрату різниці між нашим лімітом і елементами послідовності має прямувати до нуля при n до нескінченності. Ось так визначається інтеграл Іто. Ми пропускаємо технічні деталі, чому це означення коректно, чому мають місце наступні властивості. Отже, ми будемо переходити до властивостей інтеграла. Відмітимо, що наш інтеграл, як процес, що залежить від верхньої межі інтегралу, як кожне значення вказаного інтеграла отримує наступні властивості. По-перше, значення, математичне сподівання такого інтегралу – це 0. Вказаний середньоквадратичний ліміт, вказаний інтеграл – це випадкова величина. І математичне сподівання цієї випадкової величини для будь-якого процесу xt з вказаними вище умовами буде дорівнювати нулю. Математичне сподівання квадрату від вказаного інтегралу дорівнює ось такій величині. Ця величина має бути скінченою за нашими умовами на xt. І оскільки вказаний інтеграл має нульове математичне сподівання, це ж одночасно і значення дисперсії нашого інтегралу. Дисперсія випадкової величини нашого інтегралу дорівнює вказаному числу. Можна відмітити, що якщо ми розглядаємо наш інтеграл як функцію верхньої межі, ось такий процес yt розглядається за зміною часу t маленьке, то це мартингал з неперервними траєкторіями. Тобто у нас ось цей процес має модифікацію, траєкторії якої є неперервними функціями аргументу t. І тепер переходимо до формули Іто. Ця формула пов'язана з поняттям стохастичного диференціалу і з стохастичним диференціалом функцій від випадкової величини.
Припустимо, наш процес xt має ось таке представлення. Є певне значення x0, випадково в загальному випадку. Є певний процес YS, для якого визначений інтеграл за вінерівським процесом, тут має місце інтеграл Іто. І додається доданок, де певний процес ZS інтегрується за змінною S в звичайному сенсі, як інтеграл Лебега, і ось цей інтеграл розуміється при кожному фіксованому омега, при кожній фіксованій елементарній події. І якщо у нас розглядається ось сума такого вигляду, ми називаємо її процесом xt, або вважаємо, що xt дорівнює такій сумі, то записують, що у нас xt має стохастичний диференціал. Ось запис такого вигляду прийнято переписувати як більш зручний запис взято, як більш зручний для перетворення запис використати, ми беремо запис ось такого вигляду. Ми кажемо, що процес xt має стохастичний диференціал, і цей диференціал має вказаний вигляд, вигляд 2. Ще раз підкреслюємо, що 2 є лише скорочена форма 1. Ми можемо використовувати такі записи, але точний сенс така рівність має через таку рівність, де ми знаємо інтеграл Іто, можемо визначити інтеграл за ds. Але в такій диференціальній формі, в такому диференціальному вигляді, потім зручно записувати формулу Іто, формулу диференціала від функції, від випадкового процесу. І переходимо до нашого основного результату в даному пункті, а можливо і в стохастичному аналізі в цілому. Якщо у нас процес xt задовольняє вказану рівність, або рівність 1, можна сказати, ми розглядаємо невипадкову функцію f маленьке від двох змінних, і ця функція двічі диференційована за змінною x один раз за змінною t. Тоді ось такий випадковий процес, коли ми функцію f підставляємо значення часу, а на друге місце підставляємо значення нашого процесу, теж має стохастичний диференціал, тобто може бути записаний у вигляді типу 2, і при цьому ось цей стохастичний диференціал рівний вказаному виразу. Тобто ми повинні взяти у f похідну за першим місцем, за змінною t, домножити на dt, взяти за змінною x, помножити на dx велике, і ще один доданок, де використовується друга похідна за змінною x, за другим місцем нашого процесу, нашої функції, береться одна друга другої похідної і множиться на квадрат елементу при вінерівському процесі. І береться з множником dt. Тобто це йде з диференціалом t. Ось такий доданок відрізняє стохастичні диференціали і диференціали від функцій від xt від диференціалів звичайних невипадкових від звичайного математичного аналізу. Якби у нас xt була невипадковою функцією, як це вчили в курсі математичного аналізу, ось цього б доданку не було для диференціалу від ftxt. Але це ж відповідає випадку, коли у нас в формі 2 немає ось цього стохастичного інтегралу, є лише y, можна сказати, yt рівний нулю. Якщо yt рівний нулю, цей запис співпадає з формулою звичайного математичного аналізу. Ось такий запис є досить зручним для того, щоб його запам'ятати, можливо, щоб його використати. Але ми ще переписали у вказаному вигляді наш вираз, щоб показати, що це дійсно є стохастичний диференціал або запис типу 2. Якщо ми замість dxt підставляємо ось суму з виразу 2, після розкриття дужок зведення подібних виявляється, що при dwt буде ось такий множник, при dt буде сума вказаних трьох доданків. Ось такий інший запис диференціалу від f від t xt. І надалі ця формула використовується при розв'язуванні стохастичних диференціальних рівнянь, інколи при підрахунку стохастичних інтегралів. Не будемо її доводити. Єдине, що можна згадати, що ось цей доданок, він з'являється з запису нашого диференціалу з допомогою формули Тейлора до квадратичних доданків. Виявляється, що певні квадратичні доданки, пов'язані з другою похідною з коефіцієнтом 1 друга, все ж таки не зводяться до нуля, не перетворюються в нульовий доданок, якщо у нас є стохастичний інтеграл і прирости процесу W. І надалі ми розглянемо деякі приклади застосування формули Іто. Ми візьмемо простенький випадок, коли xt сам є вінерівським процесом. Тоді відповідне dxt – це dwt, і ми фактично маємо наш вигляд 2, коли одиничка множиться на dw плюс 0 множиться на dt. Тут одиничний процес множиться на диференціал Вінерівського і нульовий елемент множиться на dt. Розглядаємо функцію двох змінних.
І тоді вираз з формули Іто txt, функція від txt, це у нас буде wt в квадраті мінус t. Замість x ми беремо наш wt. І що ж нам дасть формула Іто для диференціала вказаного виразу? Диференціал цієї функції, тобто диференціал цього виразу. Ми повинні взяти, значить, похідну по x по місцю або по змінній, яка відповідає за випадковий процес в нашому виразі. Тобто ми беремо похідну по x, це буде 2х. Ось у нас і виходить, значить, два значення нашого процесу на диференціал нашого процесу. Беремо похідну по t. Значить, у нашої функції похідна по t мінус одиничка, ми і пишемо мінус одиничка на dt. А далі маємо брати з коефіцієнтом 1 друга другу похідну по х. 1 друга – це з формули Іто. У нашій функції f маленьке, друга похідна по х – це буде двійка. Маємо підставити yt в квадраті, але в нашому виразі y – це одиничка. Ось тут можна подивитись. І таким чином додається ось такий доданок. Dt скорочується. І залишається в нашому виразі 2wt диференціал wt. І враховуючи, що диференціал різниці – це різниця диференціалів, це все випливає з основних властивостей і стохастичних інтегралів, і звичайних інтегралів. У вказаній вищій рівності ми можемо перенести dt вправо, отримати таку рівність. Проінтегрувавши по відрізку від 0 до t маленького, врахувавши, що w в нулі є нулем, ліва частинка нам дасть wt в квадраті, а в правій частинці ми беремо інтеграл від 0 до t від виразів вказаного вигляду. Перший доданок – це просто дасть інтеграл WS dWS, а інтеграл від такого елементу – це буде просто t. І таким чином ми порахували інтеграл WS dWS. Виявляється, він є ось таким. Бачите певну відмінність у порівнянні з невипадковим, нестохастичним аналізом. Якби тут стояли невипадкові функції, якась там GS, DGS, ми б отримали в якості первісної просто GS в квадраті пополам. І там підставляли б ще значення в нулі, можливо, отримували б відповідний інтеграл. А тут ще окремо йде доданок мінус 1 друга t. Тобто стохастичний аналіз, аналіз з використанням інтеграла Іто має свої властивості, свої специфічні риси, і ми їх будемо враховувати, коли далі будемо працювати з стохастичними диференціальними рівняннями, з іншими виразами, з стохастичним інтегралом Іто. Дякую за увагу.